І вони весь дві тисячі двадцять п'ятий рік готувались до того, щоб постійно робити диверсії зі сторони а, Європи. Тобто то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що у двадцять шостому році повністю все пере-, переметнеться на ту сторону. От знаєте, до чого це все веде? Як Росія буде далі воювати? Та Рашка, як би ми їх не любили, але вони, бачите, не дебіли. І вони зараз підготували нереальну кількість провокацій. А, будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа переставала відправляти допомогу в Україну, а Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них дійшло. А то вони в що вперлись? Що вони не можуть напряму, от просто зброю і так далі, воювати за Україною. Тобто воно стоїть, це в принципі плюс-мінус заморожено, хоч Рашка набагато більше. Майже ніде в новинах про це нічого немає. Якщо немає українських каналів, які на польській мові розказували полякам би, що відбувається насправді, то російські такі є. Вони понастворювали купу новосних каналів, типу клонів а, російських, які на польській мові в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять. Поняли? Оці всі, всі що ждуни міра, там за русский мір і так далі, вони ж ходять і підтримують Росію не просто так. Вони наслухали з цих новин, і вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає, розумієте? І, і це тільки один відсоток всіх тих провокацій, які вони роблять. А ми знаємо, що інформаційне – це найсильніше вплив оце на бошку з цього телевізора. Тільки раніше це був телек, а зараз це отак, через TikTok і так далі відбувається. І виглядає це все досить печально. Ось і купа розмов про те, що українців вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політиків вже. Все, типу, українці всіх в Україну, для чого? Щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От отак же напряму заявляють. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. А, вони не розуміють наслідків, напевно, цього всього через оцю свою толерантність і лобіювання певних питань. І давайте погодимося, що Рашка знає, що робить, вона взагалі не знає ні границь, ні берегов в тому, як впливати на світ, впливати на геополітичну ситуацію, впливати на мізки людей, промивати їх свідомість, як розповсюджувати свою цю всяку інформаційну пропаганду. Європа в цьому плані слаба, у України всі сили кинуті зараз саме на фронт і на боротьбу з такими людьми, як ото Міндіч. І весь інформаційний простір теж на це кинутий, на жаль, хоча питання набагато важче.